Сьогодні готую рулет, який буде набагато смачніший і корисніший, ніж ковбаса. Значить, для цього я беру підчеревину. Але верхню частинку, більш м'ясну, я зняла, ось вона. Далі робимо наступне. Молоточком розбиваю оцю частинку, щоб вона була більш м'якою. Далі оцей шматочок я присолюю, втираю сіль. Далі беру часник. Кількість це вже все індивідуально. Натираю на дрібній терці на цей шматочок м'яса і рівномірно його розподіляю. Далі беру приправи. Ну, у мене паприка солодка. Візьму пів чайної ложки ще чорного меленого перцю. Розподіляю більш рівномірно. Далі беру грудку, от саме нею буду наповнювати свій рулет. Зараз я грудку наріжу. Ну, нарізати можна, в принципі, будь-якими шматочками. Я зроблю видовженими шматочками і добре їх буду відбивати, щоб вони стали більш клейкими. Погляньте, виходить ось така маса, але маса має бути досить такою клейкою. Далі підсолюю, так само додаю чесничок за потреби. Далі я його розподіляю по цій поверхні. Оця частинка буде всередині. Так само посипаю злегка перчиком. Я беру по пів чайної ложки. Тепер закручую все в рулет. Далі беру рукав для запікання і розділяю його, розрізаю так, щоб він був одинарний повністю. Перекладаю для початку мій рулет сюди. Я буду його закручувати, але ще рулет потрібно підсолити зверху і посипати його спеціями також. Підсолюю, не лише всередині, а також зовні. Так само додам паприки, часник і чорного перцю. І тепер я буду дуже добре закручувати цей рулет саме у рукав.
Погляньте, і готовий рулет зверху вже я добре його перев'язала, для того, щоб начинка потім не висипалася. І тепер ось цей рулет буду ще загортати у фольгу. Тепер відправляю рулет в холодильник. Я його роблю на вечір, тому вранці я можу його запікати от саме ось так. Таким чином він добре промаринується і пройде всіми тими смаками та ароматами. Так, погляньте, ось це мій рулет. Залишала я його до повного охолодження, не розрізала, не відкривала і ставила зверху гніт, для того, щоб рулет мав гарну форму. Зараз буду розрізати і дивитися, що вийшло. Ось такий рулет виходить із середини. Він дуже добре нарізається, ви бачите, шматочки я нарізала досить такими тоненькими, тому основне дати повністю охолонути. Ось така прекрасна виходить закуска, дуже смачна, ароматна. Можна готувати і на кожен день, і, звичайно, до свята. Гарне доповнення. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!